На годиннику 8:00. Працівники Луцької міськради сходяться на роботу.
Нам ще не сказано, як працювати. Я скажу, що в Фейсбуці мер писав, я не знаю. Я вакцинований двічі, маю сертифікат.
Як вимагає червона зона, так і будемо працювати. В масках ходимо, заходимо, виходимо. Ну, я іншого про всяк випадок не знаю. Я подивився, ну, почалась червона зона. Ну, значить, маску ще собі докупив, щоб міняти. Вакцинований. Двома.
Я вакцинована у березні місяці, коли тільки з'явилась перша вакцина. Я сама це захотіла, тому що я є сумлінною громадянкою.
Тож в п'ятницю тільки ввечері оголосили про карантинну зону. Я вакцинована, так що в мене вакциновані всі в моєму департаменті, тому мене це якби не дуже для мене є актуально.
Добрий ранок. Добрий день. Масочки. Маски вдівайте, будь ласка. Обов'язково маски. У нас зараз Волинь в червоній зоні.
Так, знаю.
Сертифікат або ПЛР-тест про вакцинацію черговий Юрій Подзюбанчук у працівників міськради не просить. Каже, поки що ніяких розпоряджень про це ніхто не давав.
Це ж було на вихідні припало, я думаю, потім все буде.
Тобто ще можуть бути якісь розпорядження відповідно до роботи саме?
Напевно, не можу вам сказати.
Станіслав Полховський, працівник міськради, йдучи на роботу, маску тримає у руці. На запитання про червону зону епіднебезпеки відповідає так.
Ну то що, то давайте позакриваємо всі приміщення, де будемо працювати.
Кількість тих людей, які взагалі не вакциновані, є такі люди теж, вони можуть або підтвердити довідками. Тобто зараз ми збираємо якраз інформацію, скільки таких людей є, які взагалі не відповідають вимогам дії в червоній зоні. Я вважаю, що це теж якось трохи неправильно, що людина, якщо має одну дозу вакцинації, не допускати її до роботи.
Це центр надання адмінпослуг у Луцьку. За словами його директорки Лариси Карп'як, 74 працівники вакциновані.
Працівники, які на прийомі, всі вакциновані двома дозами, безпосередньо які працюють з відвідувачами, ми нікого не відсторонювали станом на сьогодні від роботи. В зв'язку з цим людей приймаємо наразі в звичному режимі, але зараз вже будемо інформувати всіх, що так само відповідно до комісії це є заклад місць перебування багатьох людей. Відповідно, будемо зараз давати оголошення і теж допускати в приміщення відвідувачів тільки з зеленим сертифікатом або із довідкою про проведення ПЛР-тесту.
У ЦНАПі частина послуг лучанам надається онлайн. Є можливість попереднього запису.
Вакцинація у нас проходить дуже важко. Великі очереді. Хочу зробити вакцинацію.
Я не без сертифіката, то я не знаю, може, я думаю, все буде добре.
Нині у людей документи про вакцинацію не перевіряли. Робитимуть це від завтра, розповіла директорка. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.